Ще раз пройтися по колу, щоб журі їх оцінило і поставило оціночки. Будь ласка, професор. Давайте танцюючи.
И нам не ясно, и
Всі разом.
Чумачечая весна, чумачечая.
Я иду по улице, словно чумачечи, от солнца, чтоб не жмуриться, я надену очечи. От солнца отражаются девушки конфетки, за наглость не сочтите, угостите сигареткой.
И оторвала голову нам чумачечая весна.
І так, будь ласка, журі, у вас дуже важка праця, дуже важка праця. Вам треба оцінити костюми наших дівчаток, їх оригінальність, їх відповідність темі. Ну, обов'язково давайте. І так, починаємо. Віка. 5, 5, 5, 5. Даша. 5, 5, 5, 5. Далі. Де наша конкурсантка? Катя. 5, 5, 5, 5. Молодці, всі 5. Настя. 5, 5, 5, 5. Ура! Всі конкурсантки сподобались нашим журі. Молодцы, девочки. Итак,